Ну, звичайно, чергова публічна міні-скульптура, яка буде радувати місто Ужгород і Закарпатську область, є не просто міні-скульптурою із туристичним нахилом, а ще й функціональна. Дає водичку, водичка з великим вмістом кремнію і мінералізована, що є відповідна документація. За кілометр від Словаччини, тобто від Євросоюзу, за 20 кілометрів від Угорщини, за 55 кілометрів від Польщі знаходиться Манекен Піс, хлопчик, який оригінал знаходиться в столиці Європейського Союзу у Брюсселі. І от звідси, набираючи воду, маєш можливість потрапити до Брюсселя і по дорозі згадувати і про Україну, і про Європейський Союз.
Питання стояло в тому, що ідея з 2010 року вже висіла над нами, коли ми поставили статую Свободи. А йшло питання про місце, де це має бути, тому що символ один такий є, ми не можемо ним гратися, де-небудь його поставити і потім шкодувати, що було краще місце. Знайшлося місце зовсім недавно, коли ми познайомилися з Арсеном, і він запропонував профінансувати пам'ятник Аль-Ідрісі, першому історику Ужгорода, який залишив першу письмову згадку про Ужгород. І тоді він десь, поділившись з ним нашими планами на майбутнє, він сказав, що в нього є джерело, з яким він радо би поділився з мандрівниками і гостями Ужгорода, щоб набирали всі воду, але його треба якось символічно позначити. Оскільки його місце знаходиться близько до Євросоюзу, то це все зійшлося. Ідея лягла на своє втілення, на свого мецената і так далі, на свого господаря, який буде за нею доглядати, за цим пам'ятничком.
Столица Европы Брюссель, символ Брюсселя писающий мальчик. Надо его построить, сделать у нас. Чтобы в нашем регионе была такая же скульптура. Мы это сделали, учитывая, что мы имеем давно артезианскую скважину, которой много людей знают про нее и используют нашу водичку. Мы сделали для людей, которые едут или живут здесь, могли просто пользоваться водой, которую мы имеем. Чем богаты, тем рады.